Вітаю вас, шановні глядачі. Починаємо нашу нову подорож. Але все складається не так, як хотілося. Ви бачите, який оце сніг пішов. Сьогодні яке? двадцять третє чи двадцять четверте?
Двадцять четверте.
Сьогодні двадцять четверте березня. Нічого, була гарна погода, тепла.
Сонечко світило.
Сонечко було. І ось по дорозі, дивіться, да, траса важка. Так, дуже важко їхати, бо погано видно. Ну що ж, чекайте наших репортажів. Ну, не все в нас склалося так, як хотілося по дорозі. І зараз пішов сніг. Ну, покажи, який тут сніг іде. От гори. А зараз трошечки покажу вам невеличку нарізку, як все це було. Це ще було світло. Так от блимнув дальніми. Тут хоч щось було видно, а мені нічого. Навіть фари заліплювало снігом, довелося чистити. Ну, тут ще по світлом їхали, тому так тут видно. Я покажу ще декілька моментів, коли вже було зовсім темно. Ну і навколо все таке біле. Це ж ми переїхали через перевал. Я вам нічого особливого зараз не розповідаю. Просто щоб ви побачили, в яких умовах довелося їхати. Я навіть не знаю, отак ось камера показує, що щось видно, а мені було видно все гірше.
А я взагалі думав, що переїдемо через перевал і сніг закінчиться, але нічого подібного. Всю землю вкрило снігом. Так наче не весна, а якась новорічна подорож. Ну і зараз покажу трошки, коли було зовсім темно. Ну, знаєте, коли було зовсім темно, то їхати трошки легше було. От не знаю чому. Ну, ось так ось, коли вже зовсім стемніло. Звісно, швидкість була зовсім не та, на яку розраховували. Ну і попереду багато машин. Вон видно, який караван йде. Ну, я буду закінчувати. Так, може, ви вже маєте уяву, яка була подорож.